Вітаю вас, шановні пасічники. Сьогодні до компанії BeeStar завітав наш партнер, колега зі Львова. Тому Вінниця і Львів вже зближується. Це Роман Тарасович. Добрий день.
Добрий день.
Це Микола Миколаївич. Саме керівництво вже познайомилось, скажімо так, прям поближче. Ми вже співпрацюємо з вами другий рік. Ви в нас неодноразово вже брали вулики, обладнання, таке як медогонки. Тому і сьогодні приїхали забрати партію товару.
На центі склад пустий залишили нам.
Так. Забрав весь, забрав весь товар, так.
Немає, що, нема що продавати.
Зі складу.
Да, май, майже забрали всі вулики. Роман Тарасович має у Львові свій магазин. Великий магазин, це майже супермаркет для пасічників, найбільший. Тому всі, хто у Львові, Львівській області, заїжджайте в цей магазин гарний, там ви знайдете все для, для своєї пасіки. А в нас таке питання, чому обираєте саме вулики BeeStar е, і які особливості для себе виділили, чому працюєте з нами?
Ну, вулики BeeStar ну, почав брати для асортименту. Щоб був асортимент. А потім пасічники оцінили, почали, почалися запити, почалися запити, і ми почали замовляти. І продавати. Основне, напевно, це співвідношення ціна, ціна якість. По відношенню до дерев'яних вуликів і по відношенню до вуликів з пінопласту. Це ціна якість, і відповідно люди почали брати. Плюс вдосконалення конструкції, плюс те, що корпуси трьохсот сорока вже стали суцільно литі, а не збірні. І почався, почався більший і більший попит. От, і вирішив, вирішив зробити круг по Україні і приїхати взяти, вичистити склад компанії BeeStar.
Що ще по обладнанню? Можливо, вас беруть або питають?
Питаються за медогонки ваші, дуже рекламують, дуже кажуть, що хороші, продаю потрошки. От. Ну і такий дрібний, дрібний такий реманент ваш.
То ми вже завантажили автомобіль Роману Тарасовичу. Зараз будемо вже його, скажімо, відпускати.
Відпускати.
Да. Покажемо, як це все відбувалося. Можливо, ще щось додати від себе, якісь побажання, якісь зауваження.
Ну, вперед, вперед, рухатися, да, наси-, насичувати ринок товаром. От. Кольорова гама у вас гарна. Так. Деколи сперечаються, хочу жовтий, хочу зелений. Я кажу, я не маю, маю тільки помаранчевий. Ні, ні, хочу жовтий. От.
Добре. Ну то що, ласкаво вам про-, вас просимо ще до нас. Заїжджайте, як будете проїздом, просто на каву, просто за товаром.
До товару.
Е, да. Так що ласкаво просимо за співпрацю, дякуємо вам.
Дякую.
Чекаємо, да.
<laughs> Все, щасливої дороги.
Па-па. Щасливої дороги.